Прохолодний жовтневий ранок зібрав біля стін міськради представників депутатського корпусу, держустанов та організацій, керівників міста та району, а також людей, котрі за життя знали і поважали Володимира Олександровича. Колишній міський голова запам'ятався колегами-мешканцям Малишкового краю таким.
Якості можна нескінченно. Він був щедро обдарований Всевишнім всіма людськими чеснотами, які не розтратив у час політичних змін нашого суспільства. Він акумулював навколо себе позитивну енергію, дуже конструктивну, що дозволяло зберігати рівновагу серед бурхливих пристрастей, бути дипломатом, душевною людиною, головою сімейства. А ще він був другом, яких страшно втрачати.
Відкривали пам'ятну дошку депутат Обухівської міської ради Лідія Анцупова та голова правління організації роботодавців Сергій Клочко. Зірка з зображенням Володимира Мельника на чорному мармуровому тлі символізує політ душі покійного голови у вічність та нашу пам'ять про нього.
И пусть у нас будет всегда жива память об этом великом человеке. Память, которая никогда не исчезнет. Память, которая будет его портрет, его доска, проходя здесь мимо Обуховской міської рады, всегда напоминает нам, что здесь жил и творил великий человек.
Священнослужитель відправив панахиду та освятив на стіни меморіальний знак. Іменем Володимира Мельника в Обухові нарекли спорткомплекс та гімназію. У планах міської влади назвати ще й вулицю на честь колишнього мера. Олександр Левченко пообіцяв на заході продовжувати починання свого попередника та друга.
Очоливши сьогодні міську раду, я продовжую, і не тільки я, а вся та команда, яку створив ще Володимир Олександрович, ми продовжуємо ті великі славні традиції його і обіцяємо, що ми його в цьому не підведемо. І всі ті завдання, які стоять перед нами, які, які б він би нам поставив, ми їх виконаємо. Світла йому пам'ять.
Лунала на пам'ятному зібранні і співу заслуженої артистки України Наталії Пелих. Завершився захід покладанням живих квітів. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард».